В цьому дитячому садочку компенсуючого типу, що знаходиться біля соцміста в металургійному районі, наразі навчаються 4 групи дітлахів в очному форматі, а це майже 50 дітей. Сам заклад працює з 1961 року, а в наступному 2026-му йому виповниться 65 років. Завдяки співпраці Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та Великого герцогства Люксембург цей заклад дошкільної освіти увійшов до проєкту «Криця», в рамках якого встановлюють сонячні електростанції на закладах освіти, культури, охорони здоров'я та критичної інфраструктури в місті. Конкретно тут до осені встановлять та запустять в роботу гібридну сонячну електростанцію потужністю 20 кВт, інвертор на 25 кВт та акумуляторні батареї на 40 кВт.
Для нас встановлення сонячних панелей дуже важливо для закладу. Це постійна електроенергія в закладі. Нам не важливо тепер, чи є світло, чи вимкнуто світло. Ми працюємо і працюємо стабільно. Ми вдячні керівництву нашого міста, ми вдячні керівництву району за те, що ми зараз в проєкті. Це є повномасштабний такий великий і дуже важливий на теперішній час проєкт. Це для закладу, перше, енергозбереження, друге, стабільна робота.
Передбачається, що цей комплекс забезпечить щорічну економію до 24 тисяч кВт електроенергії. В грошовому вимірі за сьогоднішніми цінами це близько 240 тисяч гривень. Проєкт реалізує міська влада спільно із PROMAN, агенцією розвитку LuxDev та LuxAid за фінансування Великого герцогства Люксембург. Всього в 2025 році в межах проєкту «Криця» підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району в місті встановлять 54 сонячні електростанції із інверторами та акумуляторними батареями. Два великі медзаклади міста отримують потужні джерела безперебійного живлення для бомбосховищ, а також три дитячі будинки сімейного типу, що розташовані у квартирах, забезпечать зарядними станціями «Екофлоу».
В рамках реалізації проєкту «Криця» за підтримки Великого герцогства Люксембург ми знаходимося на об'єкті, на якому ми монтуємо сонячну електростанцію з елементами збереження електричної енергії. Це один із об'єктів в рамках великого проєкту, один із 54 об'єктів, які ми зараз інсталюємо. Сподіваюся, що до вересня все це буде змонтовано. Що дасть це для громади? По-перше, це енергонезалежність під час вимкнення. Садочки, школи, лікарні зможуть продовжити працювати. Також це економія фінансового ресурсу для громади.
Встановлення сонячних електростанцій є рішенням стратегічного характеру, адже спрямоване на поступове підвищення енергетичної стійкості та Кривого Рогу. В такий спосіб зменшується навантаження на енергосистему, яка нерідко перебуває під ризиком ворожих атак та обстрілів. А ще забезпечується стабільна робота критично важливих закладів – дитсадків, шкіл, лікарень, будинків культури, підприємств водо- та теплопостачання, навіть у разі блекаутів. Плюс це реальна економія бюджетних коштів і скорочення викидів СО2. Це не просто зелені технології, це технології безпеки і розвитку в умовах війни.
Місто продовжує займатися енергоефективністю, енергозбереженням і енергонезалежністю міста, бо зараз це дуже важливо. Ми працюємо з нашими міжнародними партнерами разом з Великим герцогством Люксембург. Ми робимо ряд наших сонячних електростанцій.
Станом на липень 2025 року в Кривому Розі вже встановили на комунальних закладах, установах та підприємствах 5 сонячних електростанцій загальною потужністю 165 кВт. Для розвитку цього напряму міська влада активно залучає можливості та ресурси міжнародних партнерів. Слід зазначити, що за цей рік Кривий Ріг показав високу ефективність та прозорість співпраці. Завдяки цьому загальний бюджет проєкту підтримки Люксембургом Криворіжжя збільшився більш ніж на 10% і наразі становить 56 мільйонів євро. Це найбільша двостороння програма Люксембургу у світі. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич, Максим Мурашов, Перший міський.